Дані були про те, що якась аптека комерційна одну гривну платить як партійна чи громадська організація, а громадські чи партійні організації е, дають там значно більшу суму. Тобто, якби от можна було взагалі спочатку для того, щоб, е, крім отих досліджень, які проводили, щоб дослідити, як влада, наскільки прозоро вона вам відзвітувала і наскільки прозоро вона надає ці приміщення реально. Тобто, які приміщення кому от в громадах надані у без, ну, практично безкоштовне користування. Тоді легше було б, можливо, і говорити.
Ну, влада ж, вона, в принципі, дає таку інформацію. Вони ж дали, вони розробили, вони надіслали мені е, такі там відповіді от, на п'яти-шести аркушах, де, значить, розписано, які громадські організації звернулися, коли звернулись, е, яке рішення прийнято, на який термін оренда, яка сума орендної плати, який е, приміщення там квадратура, оціночна вартість. Вони надають такі можливість. Беріть, отримуйте інформацію. Якщо хоче хтось отримати таку інформацію.
Мені просто от в розрізі цього цікаво було б дослідити, крім, я ж говорю, партійних організацій і громадських структур, яким комерційним структурам є пільги.
Ну, комерційна структура там, в принципі, пільги ж не передбачена.
Ну, а менше з тим, вони є.
Ну, так знову ж таки, скоріше за все, що там,
І навряд чи про це влада нам розкаже.
скоріше за все, що там використовується, от, що тим громадським організаціям, які отримують на пільгових умовах, там фактично під виглядом громадської організації чи поруч з ними працюють і оці комерційні структури, які користуються цим всім ділом, оплачують якісь витрати там громадської організації і використовують приміщення на пільгових умовах.
Скажіть, будь ласка, ця концепція створення партійного дому, вона вже десь обговорювалася з представниками політичних партій? Як вони ставляться?
Обговорювалася вона дуже активно, це ж проводяться ось такі от воркшопи, проводяться не тільки в Сумській області. От, я розраховував, в принципі, надана була можливість провести його у будь-якому місті обласного підпорядкування, але я вибрав Суми, чого, то що я сподівався на те, що тут все-таки більш активна громада. Ну, воно, бачите, як вийшло.
Ну так, треба було б чекати, тому що все-таки, якщо десь осередки працюють, то ще в Сумах якось більш-менш.
Обговорювалося саме, і саме ось ця ідея, якраз ця концепція створення партійного дому, вона була найбільш цікавою, запитаною була для учасників обговорення. Я ще раз повторюсь, можливо, я говорив не для всіх, можливо, не всі чули. Тут в Сумах був же ж на зразок ось цього партійного дому. Ну, він був, називався, здається, Народний дім, так, щось таке було, де мали були можливість отримувати були офіси, утримувати офіси, отримувати політичні партії. Ну, там були переважно політичні партії. Це було ось на Петропавлівській, там старий офіс.
Ректорат, здається, там був. Старий ректорат. Тут Петропавлівська сто сорок шість, чи щось, щось таке там було.
Перед Банківською було бібліотекою.
От. Потім його забрали, було воно приміщення було в такому запущеному стані, було, ледь не валилося, а потім, я не знаю, чи його викупив хтось, чи що там. Ну, там я бачу, що зараз, здається, там комерційні структури якісь. От. І там отримували були приміщення політичні партії, це було непогано, в принципі. Всі спілкувалися між собою. От, мали можливість проводити якісь заходи там, зібрання проводити, там, засідання керівних органів проводити. От, і там були доволі такі сприйнятні умови по оплаті орендованого приміщення. А потім, потім під виглядом того, що це, ця будова буде підлягати реконструкції і так далі, всіх звідти виселили. Всі розбіглися по хто де якусь нірку знайшов, ну туди і приютилися. І все, і втратився зв'язок між партіями. Це погано, до речі. Знову ж таки, коли вони були всі в місті, там була можливість і зустрічатися, і обговорювати політичні події, в якійсь мірі, можливо, планувати якісь спільні акції. А потім все. На цьому діло закінчилося.
Зараз, мабуть, виборець не зрозуміє, коли, скажімо, «Свобода» проведе спільну акцію з партією «Відродження», то буде п'ятно і на тій, і на тій партії, не любитимуть і тих, і тих однаково.
Ну, бачите, це ж, це ж знову ж таки рівень політичної, рівень культури, от, в тому числі і політичної культури, повинні партії, ну, партії мають е, свою ідеологічну якусь платформу, вони не сходяться з іншою ідеологічною платформою, ідеологічною платформою партії, але це ж не значить, що повинні один на одного всі, всі з вилами кидатися.
На мій...
Треба говорити, знаходити якісь спільні точки дотику. У будь-якої партії все рівно є щось спільне. Все рівно є. Фактично дев'яносто відсотків програм політичних партій, всіх політичних партій, незалежно від орієнтації, вони сходяться. Вони сходяться. Тобто спільного вже і багато. Чого ж не використовувати? Всі хочуть, щоб всі жили хорошо.
Я скажу свою думку з вашого дозволу.
Та, будь ласка.
Ну, на мій особистий погляд, я не буду говорити за бачення партії, я скажу наступне. Це дуже добре, що державними органами розроблена концепція, вона працює стосовно фінансування діяльності політичних партій, стосовно того, що шановний Володимир Миколайович нам обґрунтовано розповів про <clears throat> Отримання місця плацдарму, приміщення, офісу, чи як ми його називаємо. Це добре. Виникає питання, чи готові до цього партії. Видно, що з сьогоднішнього зібрання партії не готові. Давайте подискутуємо разом чому.
Тому що партії немає.
Приміщення, офіс, фінансування – це є достатньою умовою. Необхідною умовою є що? Наявність ідеї. Тому варто поставити питання перед камерами, наскільки присутні ідеї політичного розвитку, в тому числі і нашої Сумської громади, на теренах Сумської області. Ми знову зведемося до того, що в кінці кінців договоримося про те, що при суспільно-політичному устрої нашої держави, кланово-олігархічному, розвиток тієї чи іншої партії напряму пов'язаний від волі того чи іншого олігарха. А це тягне за собою відсутність на сьогоднішньому політичному, на сьогоднішньому заході, відсутність політичного спрямування і так далі. Коли воно живе, правильно сказали сьогодні присутні, воно, я маю на увазі ці рухи і активність. Живе вона лише за місяць до виборів, коли з'являться кошти. Але знову повертаючись до того, що я почав, от і державні органи, і органи контролю за використання державних коштів в якійсь мірі вже мають право на контроль про використання як коштів, виділених на фінансування тієї чи іншої політичної структури, так і на їх використання. Чи будуть тут, даруйте, ліві кошти залучені? О, це вже цікавий факт. На мій погляд, це врівноважує можливості, в якійсь мірі обмежує тих самих олігархів з великими грошовими мішками. Це є добре. Зараз, вибачте, я перезвоню, я перезвоню. Це є дуже добрий і поступальний крок. Виникне питання, він запізнілий, ну, як мінімум на двадцять років. Запізнілий. Знову що? Ну, напевно, напевно, вже хто автором цього закону є, вибачте.
Денисенко.
О,
Це харківський депутат.
Чудово, що він його розпрацював, випрацював. А, напевно, ну, запізнілий, як скажемо, ну, в кінці, в кінці ми можемо договоритись до приміщень. Да, приміщень вже як таких немає. Їх вже, як для користі, в центрі, представницьке, офісне. Що з чого може, розумні мужі будуть, які розподілять, ну, на рівні області. Давайте повернемося з того, що які є три основні в нас партії. Центристи, ліві, праві. До правих націоналісти, я би окремим їх виділив. Ну і по е, площині ліберальні, соціальні. До всіх цих можна такі е, приставочки додати. Тут було б добре і вибудовувалася б партійна система в державі. Ну, пофантазуємо разом, що нам залишається. Коли б розумна обласна рада виділила приміщення, будь ласка, центристам, будь ласка, приміщення лівим, будь ласка, правим. Кристалізуйтеся. Варіться, зустрічайтесь, проводьте, як говорить Володимир Миколайович, спільні акції. Чому? А в чому кристалізуватися маємо ми? Мають вони? Вони мають кристалізуватися лише в одному, в ідеології, яка відсутня.
Абсолютно.
І коли між ними буде внутрішня конкуренція по класичним напрямкам е, політичних, е, політичних наук, то відповідно в недалекому, як говорять, обозрімом будущем ми можемо побачити дещо сформовану, структуризовану систему в Україні. Поки що за це говорити зарано, поки про це говорити і відповідно поступальний розвиток держави, те, що я говорив в началі, напрацювання національної ідеї, на напрацювання стратегії розвитку держави, в тому числі як Сходу, так і Заходу. Це ще наша зустріч.
На превеликий,
Наступна, <laughs> ну я сподіваюся, що то вже обозрімом будущем, що ми ще доживемо.
на превеликий жаль, на превеликий жаль, ви праві. Діло в тому, що у нас дійсно політичних партій, які е, мають свою ідеологічну платформу, е, специфічну ідеологічну платформу, у нас фактично немає. І це е, десь після дев'яностих виборів дев'яносто дев'ятого року, президентських виборів, це у нас настільки воно зійшло було на нівець, і якісь розчарування серед людей були, що я спостерігав, наприклад, таку ситуацію, я не думаю, що в Сумах була вона кращою в цьому, що, наприклад, активісти, які працювали були на партії, вони до обіду працювали на одну партію, після обіду на другу партію, і так прилаштовувалися в трьох-чотирьох штабах працювати одночасно для того, щоб отримати кошти.
Як можеш, підходь уже. Що? Підходь, повідходь. Ну, да, чуть дальше, следующая дверь. Чорна вивіска на другий етаж.
Все інше їх абсолютно не цікавило. От до чого воно.
Зараз продовжується, скажімо так, це все, да.
І зараз це продовжується, так.
Зараз це все продовжується.
І е,
І причому часто бувало таке, я знаю, що е, ладно, ви сказали, там працювали би саме якраз на ті партії, які одного ідеологічного сектору, так би мовити. Ні. Однаково. Сьогодні працюють, наприклад, на «Свободу», завтра працює на комуністів. Однаково, аби гроші платили, та й всі справи.
Про що ж і мова? Що відсутність ідеології зумовлює всі проблеми. І е, давайте скажемо, що <laughs> цими, що ви говорите, Володимир Миколайович, що ті працюють сьогодні на одних, завтра на інших, управляють і керують, напевно ж, не, не дурні дяді, котрі розуміють, як замутити суспільство, як спрямувати його в те чи інше потрібне чи не потрібне, але вигідне для них русло, для суспільства мається на увазі потрібне, і використати з цього мати зиск. Зиск в чому, у нас ми не сказали. Представництво в Верховній Раді, відповідно прийняття законів, відповідно, з того почали і політичної корупції. Єдиний, напевно, вже ж даруйте, що як би скажу, всі ми повинні сказати, <clears throat> єдиним дієвим інструментом протидії всій цій корупції це є розвиток громадянського суспільства. В кожному селі, на кожній вулиці, в містах, це в кожному під'їзді, в кожному домі. Це контроль і за тими офісами, о котрих ми говоримо, і за діяльністю і політичних партій, і громадських організацій. Наскільки да, у нас суспільство формується, воно, м, говорить, сімдесят відсотків є національно свідомих громадян. Не сформовані. Да, чекаємо лідера, котрий він
Ой, де ж його взяти?
Ні, не просто,
викристалізує.
Де його взяти?
не просто сформовані, а це люди, які готові віддати своє життя за те, щоб
Де взяти лідера?
Ну, ви, як би скажемо, ці процеси викристалізують.
то.
Викристалізували чи Степана Бандеру. Тоді як було? Скільки було рухів і мельниківці, і бандерівці, і там Міні, і всім було, я зараз перераховувати, треба пригадувати. Але ж викристалізувала ідея через скільки років, через скільки десятиліть. Так само і в тій чи іншій, в тому чи іншому напрямку політичної структуризації. Так і в лібералах буде, так і в Англії, давайте того самого Черчилля ведемо.
На жаль, що в нас розмивається, державний бюджет вимивається, гривня не збагачується, валюта не накопичується, а все уходить по кишенях, по чувалах, по офшорах. І ми біднішаємо, біднішаємо, біднішаємо. А це біда.
Якщо ви бачите, якщо вже навіть в відкритому ефірі народні депутати, деякі народні депутати, я не буду говорити хто конкретно, пишуть про те, що у день голосування через прохідну Верховної Ради заносять баул, і в кожному баулі десь по півтора мільйона доларів, і ці гроші йдуть на те, щоб роздати депутатів за те, щоб вони правильно проголосували.
Слухай, можу зараз хвилинку сказати?
І якщо говорять депутат, який
Тож вам,
Так про это не говорят, это снима, это
попрацював,
тож вам, тож вам і Кононенки, а то ж вам і сірі там Данило.
она снимали, это снимали просто реально, ну как сказать, э, вот так камера стояла и снимали, как вот так вот раздавали. И, и никаких, никакой реакции.
так це було, це було і при Кучмі, це було і при Януковичі, і це є і при Порошенку, це зараз є.
Ну, я Кононенка прізвище назвав. Ну і що йому? Ходить сміється.
А ви не зареєструвалися?
Зуби гора.
Угу. Я ж контролюю.
Ну що, почекаємо, журналісти, може, прийдуть чи не прийдуть.
Ну, почекаємо трошки. Давайте трошки посидимо, подивимося.
А во сколько журналисты должны приехать?
А хто його знає, ну може там вже ж було написано з дванадцяти до
Два?
Угу.
двох.
А, понятно.
Брифінг. Там, може, прийдуть.
Ну что, я пошла.
Добренько зараз.
Так, Алла Олексіївна.
Так, значить, кни...
Люблю, цілую, ваш Іван.
Так, в, в, там відносно книжок, будь ласка, ти там відносно цього книжок організовуйся і тоді скажеш, коли ми спакуємо все це там, то все, я
<laughs> А вот как вы относитесь к тому, что э, Марк
Ну, ми ж
ж там
Абрамович Бирман сказал,
трошки, ми ж трошки використаємо
да,
что вообще на
тебе,
переберемо там все.
местном уровне борьба партий просто
ми ж тебе використаємо як партію, що ж ця дитина, це ж.
Але
уничтожает э, работу, э, хозяйственную работу?
давай, щасливо. Алло.
Так, я сказав.
Зустрічі на полях виборських.
А? И ва-, и вам.
Да, ну не тільки, от ж бачиш,
Сподіваюсь, що ви будете,
Я ж,
проходив до того, що не тільки на Виборських, а
що ви будете.
я ж в Охтирці був у дві тисячі четвертому році, ми ж ламали там і Березіних, і, і Януковичів
далі вже виходить.
Так, ну что, я вот это написала.
усіх. Да.
Написала, яка ти розумна дівчина. Спасибі.
Ручку сделаю. Я знала, что ручка это святое, но
До побачення. До завтра.
Володимир Миколаївич, що, запишемо цей список, доповнимо.
Та підпишемо це все.
Речі. Ну, знаєте,
Що тут?
да?
Будемо заходи провести.
Можна взяти зал.